Бюджетно якісні мікрофони, в яких на ринку немає конкурентів. Це fifine. В мене в наявності m шість, m вісім. Якість звуку ви можете чути на цьому відео, тому що воно записується на цей мікрофон. І все було б добре, аби вони всі не зламалися по одній банально простій причині. Як тільки ці мікрофони вийшли з ладу, я зразу почав шукати інформацію про їхні поломки в інтернеті. Там нічого не знайшов. Тому і записую це відео для вас. Ділюся корисним досвідом. Як ви зрозуміли, ці мікрофони я оживив і вони чудово працюють надалі. Найпоширеніша причина поломки дуже проста. Це ось цей передавач, який всувається в телефон для того, щоб законектитися з мікрофоном, перестає працювати. Тухне тут діод і все. Ви просто не можете сконектитися з мікрофоном. Він абсолютно стає непрацюючим і його можна викинути. І так у мене сталося з трьома мікрофонами. Слухайте, що я зробив далі. Я багато думав, прокручував у себе в голові різні варіанти і не розумів, чому в мене перестали працювати мікрофони. Тому що я бережно до них ставився і вони мали би працювати сто років. Я вирішив вскрити ось цей передатчик і подивитися до нього, тому що саме у ньому проблема. Як тільки я ось так взяв, відкрив його бережно, будьте акуратними, відкрив, ось він. Я побачив, що тут просто ось цей адаптер Type-C відлетів від плати. Будьте обережні, якщо ви будете прислоняти адаптер до плати, щоб контакти виходили один на один, тому що якщо ви десь неправильно щось з'єднаєте, то ваша плата полетить. Що я роблю далі? Зібрався думками і пішов паяти адаптер до плати. Будьте, будь ласка, уважні, тому що один невірний ваш рух і плата прийде в негодність. Майте це на увазі. Я в той час запаяв все чудово, сильно і надійно. У мене все працює і на даний момент, що не може не радувати. Ви вже побачили, як я припаяв Type-C адаптер справа і зліва до плати. Більше я нічого не робив. Хоча потрібно було припаяти тут маленькі контакти. Але я не спеціаліст по пайці і вирішив не чіпати його, тому що можу замкнути плату. Знайшов другий варіант, і це прищепка. Нею я притиснув адаптер і плату, тим самим з'єднав контакти. І воно чудово вже працює не першу годину. Тому рекомендую, якщо не вмієте паяти. Звісно, що виглядає не естетично, але його ніхто ніколи не побачить.
Якщо вам відео сподобалось, було корисним і допомогло, поставте вподобайку, напишіть коментар, ну і звісно підпишіться на канал. На зв'язочку.